Yeah.
Бажаю здоров'я, шановні громадяни! З вами я, Дар'я Мельникова, і сьогодні розкажу оперативно про головне. До Дня захисників та захисниць України в Конотопському районному відділі поліції пройшов конкурс малюнків. Більше ста учнів конотопських ліцеїв та початкових шкіл прийняли участь у конкурсі. Найкращі автори були нагороджені подяками та подарунками.
Протягом тижня учні конотопських ліцеїв на уроках образотворчого мистецтва втілювали своє бачення захисників держави та долучались до конкурсу. Участь у заході, присвяченому державному святу, прийняло більше ста дітлахів. Юні художники зображували в своїх шедеврах поліцейських, військових та прикордонників, які стоять на захисті держави та світлого майбутнього. Всі малюнки мали українську символіку – прапори та герби, що символізує патріотичне виховання підростаючого покоління. Серед такої кількості малюнків було дуже складно обрати найкраще. При визначенні переможців оцінювалась не тільки візуальна складова, а й ідея, яку дитина виклала на папері. Сьогодні заступник начальника Конотопського районного відділу поліції Олександр Васильченко провів нагородження трьох авторів кращих малюнків. Переможці отримали від поліцейських подяки та подарункові сертифікати на відвідування дитячого розважального центру. Діти отримали незабутні емоції та пообіцяли ще активніше приймати участь у подібних заходах.
Наразі дільничними офіцерами поліції та поліцейськими офіцерами громади проводяться спільні превентивні заходи під назвою «Акциз». Головною метою напряму цієї роботи є припинення продажу та розповсюдження підакцизних товарів без сплати податків. За минулий тиждень правоохоронцями вилучено двісті дев'яносто п'ять упаковок цигарок та більше ста літрів алкогольних напоїв, які продавалися без марок акцизного збору або без належної на те ліцензії. Поліцейські нагадують власникам та працівникам торгівельних закладів, які здійснюють продаж тютюнових та алкогольних виробів, щодо дотримання законодавства та норм реалізації такого виду продукції. Шахраї не стоять на місці і вигадують нові схеми ошукування людей та в той же час продовжують користуватися старими схемами обману. І на сьогоднішній день мають місце так звані очні шахрайства, які частіше за всього застосовуються до людей похилого віку. Саме тому поліцейські продовжують проводити профілактичні заходи серед населення.
Старший дільничний офіцер поліції Конотопського районного відділу поліції проводить профілактичну роботу щодо шахрайств з особами похилого віку, що проживають на його дільниці обслуговування. Оскільки старенькі не мають доступу до інтернету і не можуть почерпнути інформацію про те, як протидіяти аферистам, поліцейський особисто завітав до них, аби дати такі роз'яснення. Правоохоронець розказав про схеми обману, які вчиняються шахраями, і як не дати зловмисникам ошукати себе.
Також вручив буклети, в яких викладена найголовніша інформація про шахрайські схеми. На сьогоднішній день шахраї діють і за старими схемами афер, які відбуваються очно, тобто не за телефоном, а особисто між шахраєм та потерпілим. Такі схеми обману частіше здійснюються відносно осіб похилого віку, які проживають самі, оскільки громадяни цієї категорії більш довірливі та недостатньо обізнані про схеми аферистів. Тому правоохоронці звертаються до молодшого покоління з проханням роз'яснити своїм бабусям та дідусям про те, що жодних обмінів старих купюр на нові та жодних переписів номерів банкнот не існує. Якщо до них приходить особа та каже про те, що їх син чи донька потрапили до лікарні або поліції, і аби їх врятувати необхідно надати грошові кошти, це аферист. Обізнаність про такі прості схеми шахраїв – запорука збереження ваших заощаджень.
На Конотопщині поліцейські викрили чоловіка у незаконному зберіганні наркотиків та вибухонебезпечних предметів. В ході розслідування кримінального провадження правоохоронці отримали інформацію про те, що один із місцевих мешканців Путивля може зберігати заборонені предмети та речовини. Зважаючи на це, правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем мешкання тридцятиоднорічного чоловіка. В будинку останнього виявили гранату еф один з запалом до неї, два згортки фольги з порошкоподібною речовиною білого кольору, зовні схожу на амфетамін, вагою близько одного граму, паперовий згорток з рослинною речовиною, зовні схожу на канабіс, вагою близько двох грамів, саморобний пристрій для куріння з нашаруванням речовини бурого кольору. Крім того, в ході обшуку господарства на подвір'ї поліцейські виявили сухі стебла рослини коноплі. Все виявлене поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. За даними фактами, в поліції вже відкрито кримінальні провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухонебезпечних речовин без належного на те дозволу» та частина перша статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання наркотичних речовин, психотропних засобів або їх аналогів без мети збуту». Наразі досудове слідство триває. В Конотопі готується розпочати свою роботу денний центр надання соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Правоохоронці не лишились осторонь цієї події та прийняли участь у робочій зустрічі з директором та спеціалістами центру.
Директор центру Ірина Комар провела невеличку екскурсію та показала кабінети спеціалістів, а також кризові кімнати з дитячими зонами для осіб, які стали жертвами домашнього насильства та були вимушені покинути дім. У даному центрі є всі умови для нетривалого проживання декількох осіб.
До робочої зустрічі зі спеціалістами були запрошені заступник начальника відділу превенції Вікторія Ріпа та працівники сектору протидії домашнього насильства Конотопського районного відділу поліції. В ході зустрічі всі учасники обговорили, на яких принципах та яким чином буде організована робота Центру допомоги з правоохоронними органами. Поліцейські нагадали, які заходи відповідно до чинного законодавства застосовуються до кривдника та яким чином насильник притягується до відповідальності за скоєне правопорушення.
Відкриття даного центру є важливою складовою у сфері протидії та запобігання домашнього насильства. Адже більшість осіб, що стали жертвами, потребують психологічної допомоги. Саме її зможуть надати мобільні бригади соціально-психологічної підтримки. Крім того, є необхідними новостворені кризові кімнати, де в комфортних умовах можуть перебувати постраждалі особи. Працівники сектору протидії домашнього насильства вже обговорили взаємодію з центром допомоги та впевнені, що ця робота сприятиме позитивним результатам.
І наостанок важливе нагадування водіям. Увімкніть денні ходові вогні та ближнє світло фар. Важливо бути помітними для пішоходів та інших учасників дорожнього руху. Будьте взаємовічливими водіями та дотримуйтесь вимог правил дорожнього руху. На сьогодні у мене все. Чекайте на оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе та слава Україні!